Шановні подільчани, я хочу звернутися до учнів нашого міста, а також до їхніх батьків і запросити на навчання до ліцею №5 Подільської міської ради. У першу чергу хочу звернутися до майбутніх першокласників. Набір до першого класу нашого ліцею триває, і ми чекаємо вас у нашій шкільній родині. Також хочу звернутися до учнів, які закінчили 9 клас і планують продовжити навчання в 10-му. Спростовуючи неправдиву інформацію, яка ходить містом, наголошую, що у 2024-2025 навчальному році ліцей №5 здійснює набір до 10 класу, який гарантовано продовжить навчання і в 11 класі. Сьогодні ліцей має всі умови для навчання: затишні теплі кімнати, їдальні, комфортне укриття і, головне, спеціалістів, які зможуть дати учням якісні знання. Тож чекаємо вас у нашій шкільній родині.
Шановні батьки майбутніх першокласників, я, Якубовська Наталя Володимирівна, вчителька першого класу, щиро запрошую вас до нашої шкільної родини. Якщо ви бажаєте, щоб ваша дитина здобула гарні знання, зростала щасливою, здоровою, а головне у безпеці, то приєднуйтесь до нашого шкільного колективу на навчання.